Ми зараз маємо необхідність воювати, не те, що бажання, необхідність. Повністю до війни, мабуть, людина не готова ніколи. Міг би і хотілося б мені зайнятися реабілітацією військових. Воробей. Я родом з Черкаської області, більш велику частину свого життя займався, я був офісним працівником, менеджером з продажу. Я приймав участь безпосередньо, там був на позиціях, прийшлося і повоювати трохи. Тобто я не зовсім тилова людина, у мене є досвід там перебування на нулі. Хтось повинен бути тут. Ми зараз маємо необхідність воювати, не те, що бажання, необхідність, бо просто перестанемо існувати. А це дуже важкий шлях ми пройшли історично, от починаючи там із Київської Русі, Гетьманщина і навіть Королівство Руське, починаючи від Данила Галицького, дуже важкий шлях. Декілька разів могли взагалі зникнути і, мабуть, це наш єдиний шанс залишитися. Повністю до війни, мабуть, людина не готова ніколи. Бо перший мій вихід був, коли нас, наприклад, 10 чоловік, от у Кірпі, нас повезли на вихід. Тобто ми їдемо все, там прийшов наказ 12 годині зібратися до 3 ночі. Нас привезли на точку, на локацію, де нас повинні висадити. Дуже чудово, ми швидко висадилися, але тільки ми залізли в бліндаж, почався обстріл. Ну, ти не готовий до обстрілу. Да, там на БЗВП нас готували, там ми сиділи в окопі, коли був вибух, щоб ми відчули, що таке вибух. Але постійний обстріл, ми ж до цього не готові. Потім, коли нас почали розводити на позиції, нас було там перша там десятка, я в першій десятці їхав. От тільки ми з посадки вийшли, коли йдеш біля посадки, вони нічого не бачать. Але ж розумієте, що у кацапів там дуже багато дронів. І вони, звісно, вже вичислили, що хтось там іде. Спочатку йшло дві людини, потім ще дві людини. Я у другій двойки йшов. <clears throat> І перший такий, це дуже шокований стан, коли там розривається міна біля тебе. Там, з одного боку, там, правда, така <clears throat> ситуація була, що з однієї посадки ми мали перейти в другу, відкрита місцевість. І розривається одна міна праворуч, мене не зачепила. Потім я чую свист, розривається друга міна ліворуч, вже осколкова. Я почув, як осколки вони полетіли, я швидко в ту посадку забіг. Там були вже якісь ямки, ну не повноцінний окоп, а ямки вже приготовані, залягли в ті ямки і там почався обстріл.
Ну да. Це було <laughs> спершу, знаєте, це шокований стан був, я взагалі розгубився. Я розгубився дійсно. Я це не боюсь сказати, але в мене просто паніка була, реальна паніка. Але мене все ж таки привели до тями, пояснили, що тут залишатися не можна, повертатися назад не можна, треба йти, там безпечніше. Ну, я пішов. Але це, да, дійсно, це дуже панічний стан в мене був, дуже панічний. Вже потім, коли ти звик, коли ти вже прийшов на точку, ми там окопалися, ти вже розумієш, де дрони, як вони літають, як треба ходити, де гілочки є, де треба сісти. От, наприклад, <clears throat> через нас теж проходили хлопці, вони там чи четверо, троє проходять. Я вже кажу: так, ти сідаєш тут, ти сідаєш тут, ти сідаєш тут. Я знаю, що летять дрони, вони не бачать. Вони не бачать цього. За освітою я сам психолог, я вчився в університеті Драгоманова. Тому я психологом ніколи не працював, але дивитися на людей, дивитися на ситуацію з точки зору психології, воно все-таки залишається. Велике значення має, з ким ти йдеш на позицію. Цю людину потрібно знати. Підтримувати один одного дуже, дуже обов'язково, це дуже потрібно робити. Перше, яка мрія в мене є, я б не сказав би, що це так мрія, але необхідність більше за все. Я відчуваю, що, ну, я міг би і хотілося б мені зайнятися реабілітацією військових. Тобто тих людей, які побували, по-перше, які мають наслідки <clears throat> посттравматичного стресового розстройства цього. Щодо України дуже важко сказати, дуже важко сказати, бо те, що відбувається, воно дуже швидко не закінчиться. Це буде відбуватися, навіть якщо буде певне перемир'я, це ж, ви розумієте, це ж не кінець. Все буде Україна, ми виживемо. Я думаю, з такими людьми, як в нас, то ми дуже багато можемо перенести, вижити, ну і ще й наваляємо.